Усім привіт! Сьогодні я маю настрій на розмовні відео і хочу з вами обговорити непопулярний напрямок, про який мало розповідають логопеди. Сьогодні ми зачепимо тему граматичної сторони мовлення. За моїми спостереженнями, дуже часто логопеди, я в тому числі, акцентують увагу на тому, що ми ставимо звуки, автоматизуємо звуки, диференціюємо звуки між собою, працюємо з фонематичним слухом, працюємо з диханням. Але ми ж також працюємо з граматичною стороною мовлення, тому що це також важлива складова нашого мовлення. Це дуже цікаво досліджувати, як одне слово впливає на інше. Я вам зараз наведу кілька прикладів, щоб вам стало зрозуміліше, коли у дитини виникають складнощі саме з граматичною стороною мовлення. Маємо дитину хлопчика, який, розповідаючи про себе, каже «Я прийшла». Розповідаючи про свою маму, мама пішов. Дитина знає, правильно сказати, книжка лежить на столі. Коли ми використовуємо інші прийменники, ми маємо таку ситуацію: під столі, за столі, перед столі. Тобто дитина не розуміє принцип, як має змінюватись іменник під впливом прийменника, який стоїть перед ним. Третя сторона – це коли дитина просто відчуває складнощі з побудовою речення. Дуже часто я на заняттях даю такі завдання, наприклад, опиши, що тут на картинці, розкажи, що ти бачиш, або там розкажи про свій день. Якщо я не буду давати якихось підказок, то дитині буде дуже важко побудувати речення, або дитина буде плутати логічний порядок слів у реченні. Проблема заключається в тому, що батьки не знають, що логопед займається цим аспектом мовлення також. Я дуже сподіваюся, що цим відео я змогла допомогти батькам, які зустрічалися з подібними труднощами, але не знали, до кого звернутися. Якщо у вас залишились якісь запитання, будь ласка, звертайтесь, з радістю вам допоможу.